Прикарпаттяобленерго в рамках національної програми оновлення приладів обліку планує цього року замінити лічильники на так звані розумні. Стосуватиметься це абонентів здебільшого гірських районів – Калуської, Рожнятівської, Долинської, Косівської та Яремчанської громад. Раніше енергетики уже замінили понад сто тридцять тисяч приладів обліку інтелектуальними лічильниками.
Це лічильник, електронний лічильник, який веде погодинний обсяг електричної енергії, може фіксувати параметри якості електричної енергії окремі, напруга, струми, і який може дистанційно передавати інформацію про обсяги, про параметри на центральний сервер у компанії. Ці дані всі використовуються в подальшому при визначенні споживання електричної енергії нашими споживачами. Для споживачів ці прилади обліку вигідні тим, що вони ведуть на сьогоднішній день погодинний обсяг електричної енергії, і фактично споживачі розраховуватися за електричну енергію з постачальником за диференційованими тарифами, тобто день-ніч. Що це дає споживачу? п'ятдесят відсотків економії на вартості електричної енергії, яка споживається в нічний період.
Ярослав Проців керує ремонтним цехом з обслуговування приладів обліку електроспоживання. Каже, за смарт-лічильниками майбутнє.
Він є сьогодні інтелектуальний, він має процесор, має пам'ять, має логіку, і ми практично, дякуючи цьому, маємо можливість в будь-який момент бачити, ну, для цих лічильників це протягом півроку ми маємо бачити, можливо, події, які траплялися, mm-hmm. аварійні події, все має аналізувати, можу проаналізувати, що відбулося. Ми маємо можливість аналізувати показники і графік навантаження, тобто скільки яке споживання по характеру, яке було.
Пральні та посудомийні машини, бойлери можуть спричинити шокуючі показники у платіжках. Цьому можуть дещо запобігти смарт-лічильники. Їхня суттєва особливість, каже Ярослав Проців, гарантована економія під час опалювального сезону.
Я зараз дуже успішно використовую навіть альтернатива газу. Для мене це обігрів в нічний період часу, тому що тариф нуль п'ять від сьогоднішнього тарифу денного, це гривня шістдесят вісім, по-моєму, якщо більше двісті п'ятдесят кіловат. Нічний період часу – це навіть альтернатива газу, тобто це дешевше виходить газопостачання. Mm-hmm. Я можу сказати це відповідально. Тобто я завжди протягом зими, опалювального сезону, я переходжу на е, нічний тариф.
Якщо ваш житловий будинок не потрапляє до програми заміни приладів обліку коштами енергокомпанії, то його можна придбати самостійно. Ціни, кажуть фахівці, не кусаються. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.